О, оце мені було ще цікаво. Тут людинка просить відкрити рух по Соборності від Гоголя до Стрітенської. Зрозуміли, да? Плюс-мінус оце, де знаходиться цей шматочок. Значить, слава Богу, теж не набрала голосів дана петиція. Чого, слава Богу? Значить, сам текст читати не буду, зупинюсь там лише на кількох важливих доволі таки моментах, про які говорить людинка. Обмеження не покращують туристичну привабливість нашого міста, а навпаки, ускладнюють життя полтавцям. Ну, не знаю, як вам, мені навпаки. І аргументація типу відкрийте вулицю Соборності лише у вихідні і святкові дні, ну, вона теж не працює. Тож, знаєте, в кращі часи депутат Вадим Ямщиков був доволі таки, от знаєте, як кажуть, за все хороше і проти всього поганого. Але сталося так, що жінка стала очільницею міста, і Катерина Ямщикова, і, власне, в опозицію ти вже не станеш. А, власне, Вадим, він там чуть ли не мітингував проти того, щоб люди залишали свої автівки на цій пішій вулиці, на Соборності. І, ну, ви бачите, да, на що зараз таки перетворилася ця вулиця, да, такі там зараз паркуються, кажуть, що типу ніде, то що людям же ж треба піти пожрати в ресторані або там десь припаркуватися в офіс, щоб не тягнути своїми ножками цілих 10 хвилин, 5-10, це дуже багато, ну, ні, ну не можна стати десь подалі, треба ж ставати прямо під двері. Обов'язково. Тому я от проти таких штук. Там, де є піша вулиця, має бути піша вулиця. Вибачте, але спочатку в пріоритеті пішохід, потім велосипедист, а потім автомобіліст. Можливо, я так кажу, тому що в мене немає машини, і зараз мене в коментарях заклюють, але, будь ласочка, у нас демократичний канал, тож дискусія відкрита.